2500 у Сумах, 9 тисяч у Львові. Ціни на оренду житла по Україні в умовах війни кардинально різняться. Розкид цін на оренду в Києві зараз дуже великий і залежить від кількості кімнат, району міста і близькості до метро. Ціни дуже впали на початку війни та з осені минулого року, коли кияни почали повертатися додому, почали рости. Зараз зняти однокімнатну квартиру у столиці коштує приблизно 8,5 тисяч гривень, 12 тисяч для двокімнатної і 20 тисяч для трикімнатної. Популярнішим за Київ у плані оренди зараз є Львів, адже це місто страждає від обстрілів рідше за столицю. Як повідомляє Мінфін, зараз оренда квартири у Львові становить приблизно 9 тисяч гривень за однокімнатну квартиру, 12,5 тисяч гривень за двокімнатну і 20 тисяч гривень за трикімнатну. Та ще дорожче зняти житло наразі у Закарпатській області. За останні кілька місяців орендні ціни в Ужгороді підвищилися у кілька разів, перевищуючи 13 тисяч гривень за однокімнатну квартиру, свідчать дані Держстату. Такі ціни спричинені не тільки умовною безпечністю міста, а й відсутністю там комендантської години. Також впливає його близькість до кордону з Європою. Тим часом найменші ціни на оренду квартири, звісно, на прифронтових територіях. Найнижчі у Сумській області – 2,5 тисячі гривень на місяць за однокімнатну квартиру. Близько 3 тисяч коштує оренда квартири у Херсонській області, 3400 гривень у Миколаївській, 3,5 тисячі у Харківській. Найдоступнішими і у той самий час відносно безпечними виявилися Тернопільська, Житомирська, Івано-Франківська і Вінницька області. Невеличке житло можна зняти від 4 до 5 тисяч гривень на місяць. Великий вплив на ситуацію з орендою житла мають обстріли. Тепер найбільший попит на квартири на нижніх поверхах і подалі від військових об'єктів та критичної інфраструктури. Крім того, українці стали більше цікавитись орендою заміської нерухомості, де можна перебувати в умовній безпеці і тиші. Найбільший попит наразі на невеликі будиночки у Львівській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Ціна на місяць за будиночок з двох кімнат, кухні та невеликого саду стартує від 15 тисяч гривень. Якщо в будинку є газ, вода, зручності та поряд розвинена інфраструктура та транспорт, ціна одразу піднімається до 18-20 тисяч гривень на місяць. У центральних областях вартість оренди такого будиночка трохи нижча – від 10 до 15 тисяч гривень на місяць. Однак і пропозицій набагато менше.